Нас дуже цікава тема, тому що ми презентуємо з компанією totis разом новий препарат – це NAD. Я думаю, багато з вас вже використовують цей препарат в своїй практиці, але постійно є питання, який же препарат обрати, які протоколи введення, складність з проведенням крапельниць. Я думаю, всі ці проблеми ви дуже добре знаєте, і багато з вас вже знайомі з препаратом Біопатит, тому НАД – це додаток до технології пептидного омолодження організму. Тож сьогодні я вас вітаю, вітаю дуже з приємного місця і хочу вам побажати сонця, радості і відчуття здоров'я за допомогою найкращих технологій від Biopell. Сьогодні я представлю нашу новинку, яку вже ми успішно протестували на базі клініки, і вже сотні пацієнтів сказали: так, це працює. Що ж таке NAD? Це нікотинамідомононуклеотид плюс водень, тобто це коензим, який природньо виробляється в організмі та відіграє ключову роль на клітинному диханні і виробленні енергії. Тобто це наша батарейка. НАД – це джерело енергії для клітин, він допомагає перетворювати їжу, жири, білки, вуглеводи в АТФ, паливо, яке дає нам силу, витривалість, ясність мислення і хороше самопочуття. Що дає НАД нашим пацієнтам? Це більше енергії, це зменшення втоми, це підтримка обміну речовин та детоксикації, а також це покращення когнітивних функцій. І як додаток це антиоксидантний захист, що так потрібно нам, особливо в осінній період. Тому осінь ми почнемо з найкрутішої технології. Що таке НАД з точки зору науки? Це дуже важливий коензим, який відіграє ключову роль у всіх обмінних процесах. Тобто це та важлива частинка нашого мітохондріального ланцюга, яка змінює якість нашого життя та життя наших пацієнтів. Це джерело енергії для наших клітин. НАД ми використовуємо дуже активно і в косметології, і в дерматології, тому що багато засобів косметологічних містять у собі NAD. Ми, до речі, маємо дуже великий досвід використання NAD, тому що в життя в моїй клініці НАД прийшов у 2019 році. Ми дуже добре знаємо, як себе поводити з цим препаратом, як він працює і які можливості він нам дає. Основні функції НАД – це клітинне дихання, це регуляція метаболізму, це антиоксидантний захист і нейропротекція, що дуже важливо, тому що багато з вас, я думаю, як і я, знають про Whoop, знаєте, браслет, який контролює, як ми спимо, що ми думаємо, рівень стресу. Я, наприклад, ношу кільце Oura 4, і я постійно моніторю стан свого організму, тобто як в мене відбуваються всі процеси. Зараз є вже такі технології, коли ми можемо кожен день перевірити, як працює наш організм. Тобто ми можемо вже себе контролювати не за допомогою лабораторних тестів в лабораторії, не за допомогою чекапів у клініці, а ось так дуже просто. І тому НАД відіграє дуже важливу роль саме в нейропротекції. Коли я роблю ін'єкцію NAD, моє кільце мені говорить: привіт, твій рівень стресу знизився. Тому це реальна доказова медицина. Застосування в медицині – це при хронічній втомі, нейрологічні розлади, неврологічні розлади, особливо ті пацієнти, які стикнулися з хворобою Паркінсона, Альцгеймера. Підтримка енергетичного метаболізму спортсменів, якщо ви працюєте професійними спортсменами. Одна з наших, до речі, пацієнток вже отримала 3 перемоги на міжнародних конкурсах фітнесу професійних. Це Міс Бікіні, це були конкурси в Іспанії та в Італії. І вона тричі взяла перемогу, і весь період підготовки вона була, до речі, на терапії NAD. Детокс-програми і anti-age терапія. Тому у будь-якому напрямку медицини NAD відіграє дуже важливу роль. Це взагалі світовий тренд 2025 року. Що ми можемо вам розповісти з нашого досвіду? Це те, що з 2019 року ми вперше почули, що таке НАД. Можливо, хтось з вас це почув в цьому році або у 2024-му, коли про це заговорили Хайлі Бібер та інші зірки світові. А ми вже це робимо в Києві з 2019 року у вигляді пелет. Для мене взагалі пелета – це просто must have, це пелети, яка випередила час, тому що коли ніхто ще про НАД не говорив, ми вже активно його використовували саме в своїй практиці у вигляді пелет. Максимальна біодоступність. Ми доказали, що дійсно активна речовина, що міститься в пелетах, вона потрапляє в клітину, що неможливо, до речі, з крапельницями, тому що в крапельницях молекула NAD в 15 разів більше, ніж та молекула, що знаходиться у пелетах. Тому питання, чи потрапляє молекула NAD з крапельницею в клітину, чи вона просто знаходиться в кров'яному руслі. А тут питання до вас, ви ж лікарі, чи є в цьому взагалі сенс? 6 місяців дії. Це єдиний препарат, який працює 6 місяців.
Крапельниця працює 3 години, то довіра мільйонів. За 7 років, повірте, більше мільйону українців це зробили, більше мільйону. А колись нас було більше, <laughs> а зараз нас менше, і мільйон виглядає це просто вау. Призначення без складної підготовки. Це дійсно дуже легко було призначити, і зараз легко призначати NAD, тому що особливих показань і протипоказань і досі не існує. NAD потрібен всім. Одна процедура, багато ефектів. Це правда. Це енергія, це драйв, це секс-драйв, це покращення роботи мозку, калькулятивні функції, тобто дуже багато бенефітів. Але ми не зупинились, і через 7 років, завдяки тому, що ми маємо дуже крутий досвід, з'явилась новинка у вигляді ін'єкції. Так, друзі, у вигляді ін'єкції, тобто це підшкірна оновлена форма NAD. Тобто ми вводимо мікродозу NAD вже підшкірно. Це набагато ефективніше, ніж крапельниці, і вже досягає тієї ефективності, як і пелета. Тобто вже потихеньку ми нас доганяємо. Що таке взагалі підшкірна ін'єкція? Це дуже маленька ін'єкція, як і біопатиду, на глибину 2-3 мм для того, щоб запустити енергетичні процеси в організмі. Тобто це дуже швидкий буст вашого організму. Чому ін'єкційна форма? Ну, перше, це біодоступність, вона вища, ніж у таблеток або капсул. Давайте згадаємо про терапію пігулками. Ми знаємо, що всі мають НМН, да, в своєму арсеналі, багато є брендів, японські бренди, американські бренди, але вони досить дуже дорогі. Ефективність їх значно менша. Ідеально працює в комбінації з пелетом. Так, тому що ін'єкція працює швидко, тут і зараз, а пелета працює на протязі 6 місяців. Швидка дія, моментально. Ну і контрольоване дозування. Зараз ми про це поговоримо. Чому взагалі НАД зараз це тренд, і він набуває все більше і більше популярності? Ну, по-перше, це топ біохакерів. Як я ще повторюся, Oura Ring доказово показує, як знижується рівень стресу після ін'єкції NAD. Ідеально при втомі і стресі, особливо, якщо ми говоримо про тих пацієнтів, що не висипаються вночі. Нові високоінтенсивні форми, тобто це ін'єкція, яка дає змогу бути більш мобільним, не залежати від лікаря і робити нон-стоп це лікування, отримувати круті результати. Натуральність і безпечність. Наш NAD повністю біоідентичний, тобто організм не бачить різницю між тим надом, що він отримує ззовні, між тим і тим надом, що він виробляє самостійно. НАД – це розумна енергія.
Це нове покоління препаратів, яке допомагає працювати, думати і виглядати на всі 100. Тепер ми поговоримо про, мабуть, основний слайд моєї доповіді сьогодні – це про протокол введення NAD з титрацією дози. Тобто, у нас є флакон. Ми знаємо чітко, що там 5 мл активної речовини. Якщо перевести це в міліграми, це 1000 міліграм. Якщо ви всі читали книгу Девіда Сінклера Health Plan, ви знаєте, що 1000 міліграм – це рекомендована базова доза першого курсу терапії. Для цього нам потрібен інсуліновий шприц, який містить у собі 100 тисяч активних одиниць. Ми постійно повинні змінювати місце введення. Живіт, плече, стегно, навіть може бути гомілка, але підшкірно. Запам'ятайте, будь ласка. Ми починаємо перший день з дози від 16 до 20 мг активної речовини. В шприці це буде 8-10 юнітів. Це тестова доза. Після цієї дози ви спілкуєтесь з пацієнтом, щоб дізнатися, як він себе відчуває. І зрозуміти, чи потрібно повишати дозу, чи не потрібно. Маленький лайфхак. Робіть першу ін'єкцію в першій половині дня, тому що, можливо, пацієнт дуже чутливий до НАД, і він, навпаки, відреагує з суперактивністю, буде збуджений, не буде спати. На другий день вже можна дозу підвищувати до 24, на третій день до 30, потім до 40. П'ятий день – це відпочинок. Шостий день – це 50-60 мг, сьомий день знову відпочинок, і з 8 по 30 ми вводимо від 60 до 100 мг. Тобто курсу вистачає ровно на місяць. Це перший курс. Таких курсів можна зробити від 3 до 6 за рік. І тут дуже важливий момент, як призначати курси NAD. Ви можете призначати 3 місяці активного курсу, потім перерва і знову 3 місяці. Можна робити місяць перерву і потім знову повертатися, але 6 курсів на рік – це must have, тобто 6 тисяч одиниць. Дуже важливі моменти при введенні препарату. Вводимо повільно, чекаємо після введення декілька секунд, щоб не втратити цей препарат. Чергуємо місця, постійно їх змінюємо. Зберігаємо флакон у захищеному від попадання прямого сонця місці, тобто він темний флакон, але все рівно краще зберігати в холодильнику температурою від 2 до 8 градусів Цельсія. Після відкриття не довше, ніж 90 діб.
Після повного відкриття флакону, тобто коли ми гумову пробку викидаємо, у вас є 24 години, щоб його використати. Ну і якщо є побічні ефекти, припиняємо лікування. Але жодного побічного ефекту ми не виявили. Нагадую, що ми використовуємо NAD з 2019 року. В одному флаконі у нас 1000 мг, це 30 діб лікування. Сумарна доза, яку ви отримаєте, це приблизно 989 мг. 60 мг – це максимальна разова доза. Середня добова доза 33 мг, тобто це такий американський стандартний протокол. Як виглядає препарат? Ну, по-перше, це стильний дизайн, це супермодний фіолетовий колір, колір майбутнього, колір натхнення. Поговоримо про NAD в пелетах. Багато з вас є лікарями, які, можливо, доєднаються в нашу команду Biopell і будуть робити найсильніші, найефективніші протоколи омолодження, тому що NAD в пелеті – це NAD майбутнього. І ви можете поєднувати з пелетою окситоцин, резвератрол, глутатіон і навіть йдете до high level, використовувати гормональні пелети. Тому що не гормональні пелети будь-який лікар, який розбирається в anti-age медицині, може використовувати на своїй практиці. Це найтоповіше, я повторю, глутатіон, резвератрол, NAD, NADH. У нас два види NAD є в пелетах. Це всі ті, до речі, цинк і вітамін Д. Це всі ті пелети, які суперпопулярні і ми активно використовуємо. Хочу особливо зараз наголосити, що у нас є пелета ГАБА. Це та пелета, яка дуже активно використовується для пацієнтів з панічними атаками, хто знаходиться в постійному хронічному стресі. Тому подумайте, ГАБА – це реально дуже крута така як допомога або додаточок до терапії. Багато з вас призначають біопатит успішно, НАД тепер будете призначати, а вже на десерт будемо ставити разом пелети. І тут трішки реклами, тому що в вересні буде проходити навчання по установці пелет у нас в клініці. Є дві форми – онлайн і офлайн. Якщо вам страшно приїжджати до Києва, ви можете взяти опцію онлайн. Але я вам дуже рекомендую, якщо ви хочете розширювати свої горизонти, пелетотерапія. Ну, тепер про пелети. Да? Установка пелет і НАД щороку в Україні понад 50 тисяч пелет. Це правда. Якщо ви додаєтесь до нашого клубу, буде 100 тисяч, я в цьому впевнена.
Хто взагалі використовує NAD? <laughs> Ну, це відомі біохакери та світові зірки. І ми бачимо, що Кендалл Дженнер, Джастін Бібер, Хейлі Бібер, Тоні Робінс, Гвенет Пелтроу – це всі ті світові зірки, які активно використовують NAD в своїх протоколах. Яка рекомендована ціна для пацієнта? 650-700 доларів. В моїй клініці практика 700 доларів, тому що ми додаємо введення і консультацію. І вам рекомендую, тому що все ж таки такі препарати повинен ввести лікар. Він не може пацієнт просто купити і собі щось там ввести. І дуже рекомендую поєднувати в протоколах з біопатидом. Якщо ви призначаєте біопатид, вже можете паралельно рекомендувати NAD одночасно. Або, якщо пацієнт вже пройшов лікування, задоволений результатом, додайте йому ін'єкції NAD для енергії. Так, ну а тепер я буду чекати на питання від вас. Так, запитання у нас є? Так, бачу, все. Поки що немає питань. Ну, чудово. Всі використовують NAD в своїй практиці. <laughs> Так, тоді, поки немає питань. Угу. Друзі, я чекаю на питання. П'ятниця, ви всі, всі, всі на морі. <laughs> Угу. Так, ну поки що немає запитань. Угу. Добре. Тут мені підказують, що ви всі слухаєте, але без запитань. Ну, найголовніше питання, яке я отримала на попередньому тренінгу щодо NAD, чим відрізняється наш NAD порівняно з іншими брендами, да, які ви маєте. Ну, по-перше, багато брендів – це ліофілізат, і треба додавати ще воду для ін'єкцій. А наш препарат вже готовий, тобто він вже готовий компанією, виробництво у нас в Бразилії. Чим відрізняється NADH від NAD? Дуже гарне запитання. NAD плюс – це активна формула, тобто там вже є три молекули, які вже активні, і не треба витрачати енергію на підготування або приготування форми NADH базової в NAD плюс. Наша фінішна формула – це NAD плюс. Тому, якщо ви обираєте будь-який бренд, ви повинні пам'ятати, що NAD плюс – це найбільш активна формула, і організм не витрачає додаткову енергію на перетворення. Коли буде в доступності препарат, Я думаю, що він дуже скоро з'явиться у компанії totis. Вважаю, що декілька днів і ви можете вже замовляти. Але пам'ятаємо, що у нас є рекомендовані ціни для пацієнтів, то прописуйте їм курси, щоб пацієнти не робили помилок. Тому що передозування НАД – це також є небажаним ефектом, це перезбудження, це відчуття тремору, тобто не можна <laughs> вести один флакон за один раз. Будь ласка, не плутайте. Питань бачу, що немає, дуже цікаво, тому що на попередньому було просто мільйон питань стосовно NAD-терапії. Хочу ще додати, що НАД можна використовувати не тільки як anti-age препарат, але ще й препарат для відновлення після операції. Якщо ви працюєте з операційними пацієнтами в постопераційному періоді, це, мабуть, терапія number one. Так, ну поки що немає питань. Друзі, ну якщо немає питань, через декілька хвилин я буду відключатися. Ну, чекаю на запитання. Невже ви тільки коли з'являться? Я думаю, що питання з'являться, коли ви отримаєте флакон в руки. Тоді... До речі, будь ласка, не розводити препарат, не колоти як мезотерапія, не вводити підшкірно в шкіру голови. Такі теж були запитання, тому <laughs> не робіть цього. Це тільки зональне введення з ціллю anti-age терапії. Він не вводиться топічно підшкірно, це не мезопрепарат. Так, ну, поки що все. Додалось. Так, онкохворим активно використовують NAD для відновлення. До речі, наші онкологи українські не проти даної терапії, але після закінчення курсів. Пам'ятаємо, що курсів хіміотерапії може бути декілька, не один курс. Тому, коли вже повністю остаточно цей процес закінчен, це ідеальний варіант. До речі, ідеальний варіант після променевої терапії також додавати терапію NAD. Друзі, все? Ну, я в шоці. Всі все знають. Добре. Тоді буду з вами прощатися. Дякую за цей чудовий день, що ми з вами були 20 хвилин. Замовляйте NAD, ми вас чекаємо. І сподіваюсь отримати дуже швидко круті від вас відгуки, тому що наші чати Biopell, вони просто взриваються від кількості месенджів стосовно якості НАД і результатів. До речі, дуже важливий момент стосовно NAD.
Будь ласка, пам'ятаємо, що це курсова терапія, одна монодоза не дає результатів, тому ми рекомендуємо продавати саме курсом, тобто флаконом нашим пацієнтам. Так, все, питань більше немає. Тоді я вас обіймаю, вам бажаю гарних вихідних і вже з наступного понеділка ми чекаємо на замовлення.